Всім привіт від українського блогера з Албанії. Що робить тут український блогер? Знову хворіє, знову я захворіла. Розпочинаю цей влог. Буду вам зараз все розповідати. Приємного перегляду. Не забувайте про коментарі та вподобайки. Це важливо для розвитку каналу. Всім цьому.
Сиджу у себе біля дому, роздивляюся вікна та балкони сусідів. Люблю це робити.
Такий арт-об'єкт у мене тут. Не знаю, що він означає. А я знову з нежиттю. Так вийшло. Декілька тижнів тому хворіла. Я кожного дня їздила в госпіталь. Захворіла, в госпіталі маску носила, щоб нікого навколо теж не наражати на небезпеку. Ну і вилікувалась, пила парацетамол, вітамін С великими дозами, наче поліпшало мені там за декілька днів. І зараз знову нежить. Помітила, що албанці, коли їдуть там в автобусі, в громадських місцях, на вулицях, вони взагалі не прикривають рота, коли кашляють або чхають. От ніхто, жодної людини не бачила, яка буде кахикати і прикривати рот. Не знаю, як вони ковід пережили. В тому плані, що, ну, якщо це риса характеру, такий менталітет, що вони так не роблять, не закривають рота, то як у них це все спрацювало? Можливо, сильний колективний імунітет, не знаю. Я не гуляти вийшла, винести сміття <laughs> вийшла, інформую. І в аптеку купити деякі ліки. Парацетамол у мене закінчився, ще український був. Тут можна придбати парацетамол, ібупрофен, такі всі ліки без рецепту. Ось такі справи. Лікуюсь загалом так, парацетамолом, носа свого морською сіллю та содою виполощую. І маю надію, що за декілька днів мені стане краще. Була в магазині, купила собі ось такі шкарпеточки тепленькі. Це вдома ходити в таких люблю. З пандою. Коштувало двісті двадцять лек. Написано, Туреччина їх виробляє. І у складі вісімдесят п'ять відсотків бавовна і все інше то синтетика. Але для дому от саме цей варіант для мене він наймиліший, найтепліший. А загалом в магазині все, всі гребуть, таке враження, що рік не їли. Я купила декілька позицій, все показувати не бачу сенсу. Купила рис, зараз хочу підварити, бо вчора готувала м'ясо, і це буде гарнір. Купила воду, туалетний папір, ось таке. У мене немає якихось святкових закупів, а бачу, люди так тут конкретно Конкретно гребуть, може, стіл будуть накривати вдома, у мене стола такого якогось не планується. Мені на хвильку здалося, що це буде така упаковка, як у нас в Україні рис в пакетиках. Я так за ними ностальгую. Я і такий рис вмію варити, але той в пакетиках, він у мене асоціюється з домом, бо ми додому завжди купляємо такі пачки. А тут він отакий вакуумний, таким цеглиною такою, не в пакетиках. Почала їсти, потім згадала, що не зняла, не показала. <laughs> Дуже класний рис, не розварюється в кашу. І ось моя телятинка дуже ніжна, з овочами, приготована заздалегідь. Отакий смачний обід. І всім теж смачного, хто їсть під ролики з ютубчика.
А після такого обіду мені стало краще та захотілося десерту, і я все-таки вибралася на каву в свою улюблену кав'ярню-пекарню, яку ви вже добре знаєте. Знову у мене тут стандартний капучино, який беру завжди. І цього разу захотіла скуштувати тутешнє Рафаелко, що коштувало сорок лек. Цукерка була дуже смачна, невеликого розміру, і не переїла, і поласувала.
Вчора знімань більше не було, сьогодні вже субота, настав новий день. І я все-таки теж поринула в ці передноворічні закупи, тому що, ну, треба ж буде якусь вечерю таки організувати. І нормально так організувала. Зараз про все по порядку. Це перша частина моїх закупів. Вийшла в Джоанну, в Йоанну, в магазин і дуже зраділа, побачивши там деякі позиції. Витратила на це, почнемо з загальної суми, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять лек, тобто шість тисяч лек. З карти в мене списалося майже дві з половиною тисячі гривень. Ось. І що ж ми бачимо за ці кошти? Начебто товарів тут небагато викладено. З зіркою вечері планую зробити, та-дам, індичку. Я зараз її покажу без пакету, тут просто цінник. У нас в Йоені продається індичка. Моя красуня заважила на чотири з половиною майже кілограми. Як бачимо, тут ціна за кілограм, вона інша, не така, як в Спар, що я вам демонструвала в попередніх відео. В Спар кілограм індички був дешевше, але там були величезні індички, шість кілограмів більше. Я таку не з'їм навіть за тиждень. Тому мені хотілося меншу, і ціна виходить майже така сама, як у шестикілограмової індички, проте вона менша по розміру. Вона мені сподобалася на, на вигляд, якщо так можна сказати, вона наче непогано виглядає. І раніше у нас в Юені не було індичок. Це саме перед Новим роком, перед Різдвом, тут отаке в Албанії коїться. Вони їдять
Вони їдять індичку на Новий рік.
І мені
Мені здається, що скуштувати індичку на Новий рік – це чудово. Ніколи раніше не готувала таку птаху, тож буде і новий досвід, і контент, і нові емоції. Я їла індичку лише, лише по частинах, там окремо ніжки готувала і так далі. Отже, ось так. Ну, подивимось, яка буде на смак. Ціна дуже відрізняється від спар, як я вже зазначила. Можливо, ця буде прям смачніше, не знаю. Зараз дивлюся рецепти, як її готувати. І буду завтра весь день займатися приготуванням індички. Покажу ще упакування з цього боку, тому що там на столі так не зняла. Можливо, хто з Албанії, щоб ви орієнтувалися, розуміли, яку саме там фірму, ферму я обрала. Ось так називається індичка в Албанії, албанську гджел. Гджел. І ось вона тут албанська, коротше. Ну, це була вагома частина цих закупів щодо цінової політики, все інше тут коштує менше і товарів небагато. Взяла ось таку велику моцарелку, хай буде. Це твердий сир, він німецький, колись вам вже його показувала. І оцей шматочок сиру коштує чотириста двадцять лек. Отакий сир дорогий. Тут двісті п'ятдесят грам. Він добре плавиться, я буду теж його використовувати. Звісно, яйця потрібні, хочу зробити салат з чесничком, такий плавлений сирок, яйця, часник, майонез. Десяток яєць. Скільки зараз коштує десяток яєць в Тирані? Давайте побачимо. Де мої яйця? Ось яйця сто вісімдесят лек. сто вісімдесят лек коштує зараз десяток ось таких яєць. У них, до речі, отак білі продаються яйця окремо і коричневі в такій самій упаковці з червоною етикеткою. Там всі коричневі, так по кольору. <laughs> Мені не принципово білі чи коричневі. Плавлений сирок брусочком я тут не можу знайти, тому взяла ось такі трикутнички. Ну, думаю, на терку все одно нормально натреться. Щаслива корівка. Скільки оцей Happy Cow коштував? Цей сирок сто двадцять грам коштує сто тридцять лек. Трикутнички. вісім трикутничків. Я буду їх натирати. Люблю такий салат, з дитинством асоціюється. Взяла також кава Лаваца. Лаваца у нас зараз коштує триста вісімдесят лек. Так, триста вісімдесят лек. Купую тільки таку, вже не експериментую з кавою. Ось таку взяла липу лікуватися, роблю собі чай з імбирем, з апельсином, лимоном. І ось таку липу заварюю. Отака упаковка коштує сто лек.
Купила також оливкову олію, бо закінчилася, мені там до приготувань, можливо, треба буде. Написано салат, але я чесно вам скажу, я використовую її по-різному. Я не скажу, що зазвичай смажу все на ній, але якщо там щось треба десь кудись, то я використовую отаку типу салатну, додаю, куди мені треба. триста тридцять лек коштує оливкова олія нуль п'ять літрів, п'ятсот мілілітрів. І залишилося в мене в чеку, і вам показати, це отака пляшка молока. Беру отаке молоко албанське, Ерзені, два і шість відсотків жиру, один і чотири літри упаковка, нестандартна, як на мене. І не літр, і не півтора, і не два. І оце один і чотири літри молока тут коштує сто дев'яносто лек. І оце все разом з індиком на дві з половиною тисячі гривень. Отакі закупи. Перша частина, далі йду ще за водою, хочу запаси зробити на декілька днів води питної, бо постійно тут купую. І ще мені треба вершкове масло купити і деякі позиції з овочей та фруктів. Я вже двічі бігала в магазин, поза кадром купила ще запаси води питної, як вам і сказала, вершкове масло, трошки ковбаски на сімсот лек. Все разом вийшло. І зараз вийшло ще оце третій раз саме за овочами і фруктами. Овочі і фрукти вийшли на тисячу сімсот лек, тобто на сімсот гривень. Давайте розберемося, що купила. Покажу і зорієнтую по цінах в Албанії, в Тирані перед Новим роком, саме на фрукти та овочі. Яблука. Отакі червоні взяла, багато видів. Є тут яблук сто сорок лек кілограм яблука. Виноград темний, також був світлий, чомусь мені більше сподобався темний на вигляд, і брали охоче всі більше темний. Він коштує чотириста п'ятдесят лек за кіло. Світлий виноград коштував шістсот лек за кілограм, його не взяла. Полуниця, оця полуниця дуже смачна, ціна тримається чотириста лек за коробочку. Скільки в коробочці грам, я не знаю, може грам чотириста-п'ятсот десь так. Коштує це чотириста лек за коробочку. Червоний перець солодкий коштує двісті шістдесят лек за кілограм. Часник, це мені до салати взагалі. Часник коштує триста п'ятдесят лек кіло. Апельсини, це м, готувати мою індичку. Апельсини сто п'ятдесят лек за кілограм. Помідори, мені подобаються саме такі рожеві. Помідори рожеві, здається, сто п'ятдесят лек кілограм. двісті п'ятдесят лек кілограм. Щось вони були дешевше, зараз вони дорожчі. двісті п'ятдесят лек кілограм доматів, томатів.
Два помідори на шістсот двадцять п'ять грам. Селера, стебло селери коштує триста лек за кілограм. І взяла також отакої картопельки. Це картопелька з витребеньками. Вона така кругленька, молоденька, смачненька, іспанська, якщо не помиляюся. Є тут картопля звичайна, така, її вам показувала, яка коштує сто лек за кіло. А це м, така молоденька, яку прикольно обсмажувати або готувати з нею щось таке. Ну, я вирішила взяти сітку до Нового року, в сітці півтори кілограми. Кілограм коштує двісті сімдесят лек. Отож, усе оце овочі та фрукти заважили на сімсот гривень, як я вам сказала. Зелені щось не було, я хотіла взяти там петрушки, укропу, щось у нас на розкладці не було. Отак, були кавуни ще, були дині, щось багато всього. Ананаси, я дивлюсь, місцеві несуть додому. Ну, отак. Я без ананасу.
Вся така гарна. В цьому році наостанок хочу зустрітися з друзями, наостанок в цьому році. Зараз вже краще себе почуваю, тому по запрошенню їду на таксі в ресторанчик на обід. З таксі тут в Албанії теж своя історія. Зараз чекала виклик хвилин двадцять п'ять. Буває всяке. Але зручно, що в WhatsApp можна мітку кинути і таксист приїжджає. Тільки <laughs> питання часу. Їду.
І зручно, що в машині таксі є таксиметр, бачиш, скільки заплатиш. Ось ми всі на місці, обрали сьогодні для зустрічі новенький заклад, в якому ще ніхто з нас не був. Це аргентинський стейкхаус, ресторан аргентинської кухні. Має назву він El Gaucho, і, як виявилося, що це мережевий заклад, який має свої ресторани в багатьох країнах світу. І мені вперше довелося побувати тут, і враження дуже приємні. Як на мене, це дуже достойний рівень. Тут, у Тирані, таких закладів небагато. Хотілося нам новорічної якоїсь атмосфери, і тут ми отримали і смачну їжу, і гарні розмови, і, звісно, обговорення всіх останніх подій та новин. Але спочатку розглянемо меню. Як можна було зрозуміти, одразу ж тут буде багато м'яса. А також тут цікава є пропозиція – це замовити дегустаційне меню. І мої друзі обрали саме його. А я буду пасту El Gaucho, це буде паста теж з м'ясом. Таку ще точно не коштувала, хочеться спробувати. Пригощає заклад одразу ось такою закускою, як подарунок вона йде. Це три види масла та свіжий хлібчик.
Почали виносити страви дегустаційного меню для моїх друзів, а я подивилася і чимось і пригостилася. Ми обговорювали, що замовлення такого дегустаційного меню є гарною ідеєю, тому що це можливість познайомитися з кухнею світу, зокрема аргентинською, спробувати незвичайні позиції, які не одразу впадають в око в меню. Ось, наприклад, це підшлункова залоза телятини. Я таки їла вперше. А ось вже прийшло до нас на стіл і м'яско. Це стейки. Подивіться, яка подача, щоб стейк не холов, його приносять з спеціальним підігрівом, там вугіллячко тліє і м'ясо залишається смачним та соковитим. А це моя паста. Як на мене, просто чудово. Паста, скуштувала також м'ясо, всі ми були задоволені. На десерт у друзів з цього дегустаційного меню була можливість також спробувати чуроси та печиво аргентинське з фізалісом. І я, дивлячись на них, замовила собі капучино, тому що теж захотілося якось осадити м'ясне, що з'їла, і теж підсолодитися. Спробувала чурос. Як на мене, не моя страва, вони такі замасні, ці огірочки солоденькі, ще й в цукрі, не моє. Тому обрала з меню інший десерт. Щось читала, читала, думала, якийсь буде мус, а принесли отакі цікаві еклери з кремом. Дуже смачно було. І також ми ще дозамовили ось такий десерт теж з фізалісом та з кулькою морозива. Загальний рахунок на чотири особи вийшов ось таким. Це без вина, тільки з водичкою та кавою.
Я вже вдома, добре посиділи, непогано так, гарне місце, непоганий ресторан тут, в Тирані. Такий рівень мені зустрічався тут не так часто. Ну і взагалі спілкування рідною мовою з людьми з таким самим менталітетом, воно теж необхідно просто для нормального функціонування мозку, тому що, знаходячись в чужій країні, не серед своїх людей, хочеться бачити своїх і спілкуватися зі своїми не тільки в інтернеті, а хоч інколи і вживу. Ось так. Буду завтра зранку вже починати з індиком своїм товаришувати ще ближче, готувати його планую весь день, і тому плани у мене на тридцять перше такі. А ви пишіть, що у вас планується в меню на Новий рік. І бажаю всім гарного свята, гарних свят і е, кажу вам слава Україні! Обіймаю, побачимось!